Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у вівторок увечері повідомив про ситуацію на фронті. Сили оборони України продовжують діяти за принципом активної оборони. У складних умовах переважаючого противника наші підрозділи відбивають атаки на більшості напрямків та продовжують пошуково-ударні дії на визначених ділянках, зокрема у районах Куп'янська та Сіверська. Противник зараз найбільш активний на Покровському напрямку. У вівторок близько 40% боїв припало саме на нього. Ворог там стабільно зазнає значних втрат. Головнокомандувач ЗСУ також повідомив, що агресор підвищив активність у Запорізькій області. Ворог використовує для інфільтрації між нашими позиціями погодні умови, зокрема густий туман. Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де окупанти за чисельної переваги просунулись вперед і захопили три населених пункти. Воїни угруповання військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Головком повідомив, що підрозділам надається підтримка, а комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат. Тільки у операційній зоні угруповання військ «Південь» за три останні доби окупанти втратили близько 800 осіб та понад сотню одиниць різної військової техніки. Кожен метр нашої землі коштує Росії сотень життів військових, наголосив головнокомандувач ЗСУ. Він також додав, що сили оборони нарощують ефективність застосування вітчизняних засобів ураження дальньої дії – ракет «Нептун», «Фламінго», а також реактивних дронів. 217 бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на 47 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 76 наступальних дій агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили 23 атаки. На Куп'янському напрямку відбулося 18 атак окупантів. Найменше боєзіткнень на Гуляйпільському напрямку. Там українські воїни відбили 3 атаки. На Краматорському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У вівторок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та 44 авіаційні удари. Застосував одну ракету та скинув 44 керовані бомби. Крім цього, здійснив 4080 обстрілів, з них 109 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 3965 дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу та техніки, три командно-спостережні пункти, склад зберігання безпілотних літальних апаратів та три інших важливих об'єкти російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1000 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 3 бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 162 безпілотники оперативно-тактичного рівня, одиницю спеціальної техніки та 87 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу сухопутних військ Збройних сил України завадили спробі російської армії прорватися у Костянтинівку Донецької області та її околиці. Про це бригада повідомила у соціальних мережах та оприлюднила відповідне відео. Згідно з повідомленням, ворог вирішив скористатись густим туманом на Костянтинівському напрямку. Під його прикриттям російські загарбники намагалися прорватися в саму Костянтинівку та околиці. Вони стягнули чимало особового складу, сподіваючись на несподіванку. Наші розвідники вчасно засікли рух ворожих груп, а бійці бригади зустріли їх гаряче. Туман став пасткою для самих росіян. Вони не бачили, звідки прилітає, а ми працювали чітко і прицільно. Окупанти отримали потужну відсіч із значними втратами особового складу. Йдеться у повідомленні 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Одна людина загинула внаслідок російської атаки дроном по одному із інфраструктурних об'єктів на Дніпропетровщині. В іншому районі області пошкоджені житлові будинки, які опинилися під артилерійським вогнем і ударами FPV-дронів. На Херсонщині п'ятеро цивільних дістали поранення внаслідок дронового терору, авіаударів та артилерійських обстрілів з боку російських військ. Загалом за одну добу щонайменше двоє цивільних загинули та 12 дістали поранення у 5 прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти середи ворог атакував територію України 121 безпілотником різних типів, із них близько 70 – шахеди. Атака відбувалась із 5 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 90 ворожих безпілотників на півночі, сході, півдні та центрі країни. Зафіксовано влучання 31 ударного безпілотника на 19 локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Від початку місяця українські дрони-перехоплювачі збили вже понад 150 ворожих безпілотників. Про це повідомив президент України і опублікував відео ураження безпілотників типу «Шахед». Він додав, що успішні перехоплення були й минулої ночі. За словами глави держави, буде ще більше збиттів, тому що Україна продовжить розвивати технологію дронів-перехоплювачів і навчати екіпажі. Зараз Міністерство оборони контрактує усі виробничі потужності для виготовлення перехоплювачів. Також Україна тісно співпрацює з міжнародними партнерами, щоб збільшити виготовлення дронів-перехоплювачів.
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження низки важливих об'єктів Російської Федерації. Підрозділи Сил оборони України уразили інфраструктуру заводу «Ставролен» у місті Будьоновськ Ставропольського краю Росії. Зафіксовано численні вибухи та пожежу в районі цілі. Завод має повний цикл переробки вуглеводневої сировини та випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії Росії. Серед іншого, виробляє і складові частини до безпілотників. Окрім того, уражено склад боєприпасів на тимчасово окупованій території у населеному пункті Новий Світ Донецької області. Зафіксовано ураження цілі та вибухи. Також у Генштабі ЗСУ повідомили, що 11 листопада підрозділи Сил оборони України уразили потужності нафтопереробного заводу «Орскнефтеоргсинтез» в Оренбурзькій області Росії. Зафіксовано вибухи та пожежу на території об'єкту. За попередньою інформацією, уражена одна з установок первинної переробки нафти. Завод випускає понад 30 видів нафтопродуктів і бере участь у забезпеченні російської окупаційної армії. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.